Черкаси потопають в амброзії. Низку мікрорайонів міста окупувала рослина-алерген. Від такої кількості ворожої зелені потерпає чимало черкащан. Бур'ян провокує серйозну алергічну реакцію, а подекуди навіть бронхіальну астму. Хто має боротися із ворожою рослиною, дізнавалася Вікторія Хамаза.
Скільки тут народу за день проходить, скільки люди надишаться.
Через тотальне засилля амброзії дорога по Горького для місцевих стала непрохідною, каже 80-річний Анатолій Олександрович. Раніше разом із дружиною він ходив нею до магазину. Та через цвітіння бур'яну пенсіонери злягли з алергією.
Чешется горло у жены, например, мешает дышать, слезятся глаза, течет из носа. Раньше была такая одна крупнолистовая, та вроде меньше была, а это сейчас вот мелкая пошла. И ту выжила даже.
А це вже двір на Петровського. Тут амброзія досягла рекордних розмірів – понад 2 з лишком метри. Через надмірне цвітіння навіть пройтися поряд – вже випробування, кажуть місцеві.
Поки я убирала, в мене як почало з носа бігти. Я почала кашляти.
Дуже заважає, болить все, од нього і сустави все, воно і на дихання, і на зріння. Так ми вже писали, вони прийшли, отам обрубали 2 метри, оті, що електрика, і все.
Хто має зарадити такому буянню амброзії, дізнаємося у головного еколога міста. Для достовірності запрошуємо його у двір.
Це конкретно прилегла територія. І до відповідальності повинен бути притягнутий власник цього об'єкту.
Позбутися цього бур'яну має власник прилеглої території, пояснює Володимир Гусаченко. За законом місто має прибирати лише основні магістралі та центральні вулиці. За прилеглу до будинку територію, мовляв, відповідають працівники СУБу або ж ОСББ. Подібна ситуація із комунальними підприємствами.
Для всіх територія прилегла вважається 50 метрів від власної території або до бордюра дороги. Для промислових підприємств, які знаходяться в промисловій зоні міста, це взагалі 300 метрів.
Проте основна перешкода у боротьбі з амброзією, стверджує головний міський еколог, території приватників, незавершеного будівництва та автокооперативів. Там травостій власники скошувати не поспішають і штрафи їх не лякають.
Повинен кожен перед своєю будівлею вийти і скосити, постійно косити, лучше посадити траву, там, квіти і доглядати власну прилеглу територію.
Натомість алергологи б'ють на сполох. Лише за останній рік кількість людей, схильних до алергії, зросла майже удвічі. Медики радять бути обачними та прислухатися навіть до найменших симптомів, таких як головний біль, загальна інтоксикація та свербіння очей. Тим же, хто має ці прояви, виключити з раціону низку продуктів.
Кавуни, дині, персики, сливи, виноград. І якщо людина буде вживати ці продукти плюс вдихати амброзію, я можу сказати, що Рано чи пізно прийдеться звертатися, і краще це зробити раніше, до спеціаліста.
Аби кількість хворих не зросла, муніципальна інспекція має знайти важелі впливу на порушників. Інакше ліквідувати обридлу та небезпечну для всіх амброзію не вдасться. І з кожним роком кількість алергіків у Черкасах продовжуватиме зростати. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, Ігор Неділько. ВІККА Новини.